Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України – десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу, відкривають С Т О, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Юрій Лисак – майстер по дереву. До служби у війську був юристом. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року мобілізувався до лав Збройних сил України. Служив у триста дев'яносто четвертому окремому батальйоні охорони та обслуговування, який тоді базувався в Старобільську на Луганщині. У дві тисячі двадцятому році демобілізувався з війська за станом здоров'я. За порадою психолога почав працювати з деревом. Згодом відкрив майстерню для ветеранів.
Деталі я не кажу про, про те, де я був і як я був. Я після воєнного училища був непридатний до проходження військової служби. От. А мій сослуживець по воєнному училищу, він був на той момент в нашому воєнкоматі міському працював, служив. От. Брат у мене вже пішов тоді служити в, по першій хвилі мобілізації, попав спочатку в воєнкомат, потім воєнкомат розформували після першої хвилі мобілізації. Я першу, другу, третю, четверту ходив хвилю, п'яту хвилю мобілізації ходив, кажу, заберіть. Він каже, ти непридатний, йди до біса. <laughs> От. Але на е, шостій хвилі мобілізації я все-таки їх добив. І мені дали повістку. Це було е, в серпні п'ятнадцятого року. Мені прийшла е, письмова згода з ОК «Захід», але зразу ж два тижні послужив в ОК «Захід» і наш відділ розформували. І я перейшов в, в окремий триста дев'яносто четвертий окремий батальйон. Перейшов туди і вже в його складі поїхав в сектор. Тоді це був АТО Луганськ, і ми базувалися в Старобільську. Півроку ще послужив і по мобілізації перейшов на контракт. І далі вже чотири роки я служив на контракті. Але поки був в секторі, захворів і, відповідно, на підставі цього вже хвороба посилювалась і, на жаль, отримав другу групу інвалідності. Я звільнився в двадцятому році вже за станом здоров'я. З цієї річі буде світильник. От реально, значить, стара грушова паличка.
От. Все це буде вставлятися сюди, і це буде реально світильник. Тобто тут уже куплено всередину вся це е, необхідно там патрони, е, лампочка спеціальна, яка е, михтить е, як, е, цей, е, як е, вогник. І це буде така світильник. Тобто отак от поставив його, і воно буде через ці щілинки буде світитися. Поки лежав в госпіталі, там була досить непогана команда психологів. І от мені снився там умовно чотири роки один і той самий сон. Спочатку було прикольно, а потім воно геть не прикольно, коли тобі сниться кожну божу ніч один і той самий сон. І от вони допомогли мені справитися з цією проблемою, але вони одночасно порадили, каже, займись чим-небудь, будь-якою арт. А враховуючи, що я юрист, важче ручки ніколи в житті нічого не піднімав. <laughs> От. І вдома все, що було, це болгарка, дриль і лобзик. Ну, таке стандартне, для, щоб вдома зробити ремонт якийсь. І от з цього почав. Створив спочатку там пару іграшок. Вроді таки нічого, сподобалось. Скажімо так, я подив... почав дивитися, що е, мені воно допомогло, значить має допомогти комусь іншому. Вся грязна робота, от вона робиться тут. І тут верстак, не знаю, мені зручно. Я звик на ньому сидіти, як, як я створив, я на ньому звик, мені зручно. Я сів, і мені тут зручно. Я можу розвернутися, повернутися, от щось зробити. Не знаю, мені так зручно. Починав фактично з дитячих іграшок. Потім ем, зробив два органайзери на стіл. Подарував тим лікарям, які мене фактично витягнули в Рівненському госпіталі. Потім створив дитячий будиночок «Світильник». Тут польот фантазії безмежний, його можна робити як завгодно. Це ось робив кусок дерева, знайшов в циблях в госпіталі на березі Дніпра. Просто кусок дерев'яшки знайшов. Побачив, ага, її можна під'єднати, те-те-те зробити. Для того, щоб зменшити інтенсивність світла, можна закрити дверцята, можна відкрити дверцята. Так само тут. Закрив дверцята, відкрив дверцята. І воно все через віконечки, воно світиться тут. Перший годинник я взагалі створив, пішов на е, базарчик і знайшов е, ці ящичок для фруктів. Ці дощечки посклеював, зробив туди-сюди, виставив на O L X, вони його забрали. Так приємно було. Це витратний матеріал.
Обрізаєш і для якоїсь ці гільзи хлопці настрільні гільзи дали, для того, щоб їх можна було з них використати. От. Трошки таких патрончиків гільз. От. Вони, як правило, для цифри йдуть. Їх обрізаєш. І от з цього фактично годинники, дитячі іграшки, органайзери, дитячі будиночки. От це, в принципі, той сегмент, на якому мені більше всього подобається.
У дві тисячі двадцятому році Юрій створив громадську організацію, а у дві тисячі двадцять першому отримав грант від програми розвитку ООН і відкрив для військових крафтову майстерню по роботі з деревиною. Для неї за грантові гроші закупив набори електричних та ручних інструментів для обробки деревини.
Другий грант я виграв, але отримати його не встиг в зв'язку з повномасштабним вторгненням. От, і ми вже його просто... І це ООНовський грант, і вони сказали, ми в Україні закриваємо всі проекти, більше в Україні ми працювати не будемо, принаймні допоки що. От, і другий грант ми так просто фізично його не отримали, хоча пройшли всі ці процедури. Поки все це крутилося, теж не треба, треба було десь шукати ринок збуту. Для того, щоб ринок збуту шукати, я створив свою групу. І в мене зараз сто вісімдесят вісім тисяч підписників в групі. От, то і вона росте. І це на сьогоднішній день одна з найактивніших і найбільших цільових груп в Україні. Ну, в українському сегменті Фейсбуку. Зараз ринку збуту немає ніякого і майже ні в кого. Значить, хто займається крафтом, там, ну, ну ні в кого ринку збуту нема. Тому в більшість робіт вони от пов... зробив, вони висять там місяць, два, три, не продаються. І я періодично віддаю їх нашим дівчатам-волонтерам. Вони організовують лотерейки, заробляють певні гроші і купують те, що там потрібно хлопцям на фронт.
Сьогодні я роблю заготовки, це будуть окопні свічки для хлопців в бліндажі. Тобто, ну, воно буде зашиватися, і сюди ставиться батарейка і світлодіодна лампочка. Ну, і там воно буде відкриватися і закриватися. Приходжу, ну, три, три рази на тиждень. Тобто, ну, по півгодинки, коли по часу займаємося.
У мене якраз отут в руках три різні варіанти. Починалося все з такого. Тобто тут воно засовувалось, так закривалося. Воно неефективне, переробили. Потім почали робити такий варіант. Контакти вирізати самому з жесті. Але вони просідають теж неефективно. От. Зупинилися на третьому варіанті, це коли купуєш в Китаї купуєш контакти Вони підпружинені, відповідно, вони не бояться присадки, і ти їх ось поставив, легко ставити. От. І вони працюють. Все включу. Ти собі додаєш, знаєш.
Я вирізав виріб для розвитку якихось, мабуть, здібностей, щоб в майбутньому продовжувати допомагати воїнам, роблячи з Юрієм Миколайовичем свічки. І для... Так просто для зацікавленості. Був спільний знайомий, також ветеран Збройних сил, і він нас познайомив, і Юрій Миколайович запропонував мені прийти так просто подивитися, і потім затягнулося, і якось так вийшло.
Мій час, умовно, настане після закінчення війни. Там в мене буде роботи багато. Зараз я просто намагаюся все це утримати в належному стані, для того, щоб по закінченню війни хлопці прийдуть, їм треба буде чимось займатися. Бо я зараз почав співпрацювати з центром зайнятості. Там багато хлопців, які перебувають на обліку, дівчат, хлопців. І ми мали ось нещодавно зробити там відкритий круглий стіл, от, щоб я їм показав, розказав, для того, щоб залучити хлопців і дівчат, щоб вони прийшли і спробували.
Цього року у Житомирі створили першу в Україні команду «Парадрагон», до складу якої увійшли професійні спортсмени та ветерани. Серед них Юрій Лисак. У вересні ветерани та спортсмени з Житомирщини взяли участь у чемпіонаті світу в Італії. Команда Юрія, до складу якої увійшли дванадцять ветеранів з інвалідністю, здобула перемоги у запливах класу «Парадрагон».
Це був дуже важкий заплив, причому в одному місці ми на повороті ледь не перевернулися. Діма, тренер, слава Богу, вирівняв лодку, і ми змогли не то що доплити, ми ще й могли виграти цю гонку.
В тому році я ще не сподівався, що буде команда ветеранів, військових, що ми будемо в такому класі виступати, як Парадрагон. В тому році я ще на це не сподівався, хоча вже багато років до цього йшов, людей до цього закликав, набирали, шукали, але так, щоб натренувати команду, це не так просто. Ну, тут поїхали, ми виступили в тих класах, в яких ми і в тому році виступали, ну і плюс клас такий новий, як для нас і для країни, це Парадрагон.
Юрій радить усім ветеранам, які повертаються до цивільного життя, звертатися за психологічною підтримкою.
От коли вони пройдуть психологічну реабілітацію, не боятися починати нові справи.
Я, будучи юристом, я кинув юридичну практику. Я не хочу нею займатися. У мене зараз цінності такі, що я, от, як воно є, я так і кажу. Я не можу тепер в суді е, доводити те, чого не було. Просто починати щось. З нуля, з нуля. І, е, як на мене, починати робити те, що їм все життя подобалось, а вони цього, цим не займались. Життя, на жаль, коротке. І ти не можеш його е, втрачати на те, що тобі не подобається.